Привіт! Канал «Цікавинки нашого Дніпра» вітає вас. Сьогодні ми знаходимося в дитячому навчальному закладі 331 «Гніздо ластівки». Ми знаходимося зараз в укриття, тому що зараз сирена. Не забувайте, що під час сирени ви повинні бути в укритті або в безпечному місці. І так, не перемикайте, буде цікаво. Дітки, привіт! І так, як я й обіцяла, вас чекає дуже-дуже цікавий матеріал. Діти, скажіть, будь ласка, в якій групі ви знаходитесь? Ой, а скажи, як звати твого вихователя?
Марину Сергеевну.
А ще другого вихователя?
Наталья.
О, дякую. Будь ласка, хлопчик, як тебе звати?
Морозов Максим.
Мороза Максим, а тебе як звати?
Максим.
Тебе як звати? Марго. Ой, а що це в тебе на ручках? Що це таке?
Татуировки.
А?
Это татуировки.
Татуїровки, добре. Маргоша, хто ж заплів тобі такі красиві-красиві косички?
Мама.
Ой, а як звуть твою маму?
Нина.
А твою маму як звати?
Катя.
А твою маму?
Алена.
Я запросила вас на цікаве інтерв'ю. Мені дуже цікаво, як тебе звати?
Никита.
А тебе як звати?
Маргарита.
А тебе як звати?
Есения.
Єсеня. Ой, дуже, дуже гарні ім'я. А скажи, будь ласка, як звати твою маму?
Олеся.
А скажи, за що ти найбільше любиш свою маму?
Потому что она сама найкраща, любима.
Ой, це справді, мабуть, так. А Єсенія, в тебе така гарна шляпа. Де ж ти взяла таку шляпу?
Купила мы с мамой.
Ви з мамою купили? Ой, дуже гарно. Єсенія, а що ти полюбляєш їсти найбільше з солодкого?
Мороженое.
Морозиво? Ой.
Да, это самое наше любимое летом.
А скажи, будь ласка, як звуть твого тата?
Артем.
А маму як звати?
Ксюшу.
Скажи, будь ласка, а яка твоя мама?
Любимая.
Яка мама твоя?
Мои. Муну.
Модная?
Да, штаны длинные.
<laughs> Модна мама у Нікіти.
Это не обязательно мой.
О, цікаво.
Да, и я люблю. Штаны палай, а мамы модные штаны.
Вітаю вас, дівчата. Давайте познайомимось. Тебе як звати?
Ліза.
Тебе?
Віка.
А тебе, дівчинка? Приємно, дуже-дуже-дуже приємно. А мене звати Марина. Скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви ходити до дитячого садочка?
Да.
Так? А скажіть мені, що найбільше вам подобається робити в дитячому садочку?
Гратися.
Гратися, а що ще? Сонечка, що тобі найбільше подобається? Чим гратися? Конструктором. Ліза, а чим тобі подобається гратися в дитячому садочку? Тільки конструктором, більше нічим. Ні? Ну, добре. А розфарбовки у вас є?
Да.
Ну, любите розфарбовувати? А інші ігри є у вас?
Да.
Так, ну дякую, дівчата. Продовжуємо свій репортаж в дитячому садочку «Гніздо ластівки». Діти, давайте познайомимось. Я знаю, що цього красивого хлопчика звати Тімурчик. Да, Тімурчик? Тімурчик. А як тебе звати?
А
А як звати тебе?
Улана.
Хлопчик, як звати тебе? Як звати тебе?
Тимофей.
О, дуже мені приємно. А скажіть, будь ласка, ти знаєш, як звати твого вихователя?
Мария Сергеевна.
Так, а другого вихователя як звати?
Наталья Ярославовна.
Ой, дякую, дякую. Амалія, скажи, будь ласка, як звати твою маму? Як звати твою маму? Тімочка, може, ти скажеш, як звати твою маму?
Красивая.
Мама красивая, а як звати? В неї ім'я є? Як звати твою маму? Мабуть, Катя, так?
Катя.
Катя, вона дуже красива, да?
А мою
Юля мама, да? А у Тимурчика маму як звати? Кажи, Лена. Кажи, Лена. Лена! Да? Дуже. Діти – це наше майбутнє. І незважаючи на те, що зараз для нас нелегкий час, діти в дитячому садочку проводять своє дозвілля з задоволенням.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти.